Привіт всім модникам! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і ми сьогодні поговоримо про модні стереотипи, що саме тобі заважає сьогодні виглядати стильно і модно. Поїхали! Перший і найпопулярніший міф про моду, який ви можете зустріти, це те, що мода лише для молодих і для худих. Я з цим категорично не згодна, тому що, по-перше, якщо ви маєте бажання, якщо ви не боїтеся самовиражатися, то мода доступна для всіх, для різного віку і для різної ваги. В наш час дуже багато можливостей для того, щоб самовиражатися і носити, і комбінувати речі так, як подобається вам. Мені здається, що цей стереотип засів у людей, саме тих, які бояться критики,
What was that, Norby?
I don't know, but I sure don't like the sound of it.
які не хочуть виділятися, які не готові чути щось погане у свою сторону. Мені здається, ось лише ця причина є реальною на цей незрозумілий і дивний стереотип, який вже давним-давно не актуальний. Чудовий приклад, який мене надихає, це ось ця інфлюенсерка. Їй сорок п'ять плюс, і вона може дати дьору любій дівчині, яка там двадцяти-тридцяти років. Вона виглядає просто шикарно, її образи неповторні, і, і я б хотіла, щоб у наш час і в нашій країні було побільше таких жінок, дівчат, які не бояться, що їх осудять і скажуть, що вони неправильно виглядають у свій вік. Тож я надіюсь, що ось ця блогерка, ця інфлюенсерка вас надихне і ви перестанете боятися, дорогі дівчата і дорогі жінки, що ви занадто яскраві. І я в захваті від дівчат, які, наприклад, плюс сайз, які одягаються класно і стильно, які знаходять круті образи, які вміють підкреслювати свою фігуру. Тут, дівчаточка мої дорогі, головне бажання і готовність приймати критику, тому що ніхто із нас не любить, коли їх критикують. Під цим стереотипом я можу лише сказати про те, що людина боїться або не хоче брати відповідальність за свій стиль, за свій вигляд, і вона не хоче просто виділятися. Наступний стереотип, який потрібно розвінчати, це те, що лише модні експерти можуть робити стильні образи.
І тут я також не згодна. З тими можливостями, які зараз є в двадцять четвертому році, кожен із нас може виглядати круто і стильно, головне – мати бажання. На просторах інтернету дуже багато інформації, як виглядати класно, як виглядати стильно, як компонувати речі, якісь різні прикольні фішечки, які ускладнять ваш образ. Ви просто пробуйте, експериментуйте, дивлячись на модних експертів, на селебріті, на інфлюенсерів, ви зможете повторити і зробити щось схоже, те, що більше підходить вам, і те, що буде краще, наприклад, сидіти на вас. Я вважаю, що цей стереотип був актуальним саме десь у нульових роках, коли не в кожного із нас був доступ до інтернету і не кожен із нас мав доступ до інформації.
You guys, there's no Wi-Fi.
Цей стереотип у двадцять четвертому році є неактуальним. Наступний стереотип – це те, що мода поверхнева і вона не має ніякого значення. Ні, велике жирне ні. Тому що мода має дуже велике значення для нас і для світу. В першу чергу, коли ви одягаєте гарний одяг, коли ви робите офігенний класний лук, який вам подобається, це впливає на вас, на ваші емоції,
I'm joy.
I'm sadness.
I'm anger.
I'm disgust.
на ваше самопочуття, а потім те, що всередині вас, ви транслюєте у всесвіт, ви транслюєте іншим людям. Якщо ви подобаєтесь собі, ви кайфуєте, ви з гарним настроєм, ви можете зробити компліменти, ви на позитивних вібраціях. І як це? Мода не має значення, мода ще як впливає на нас. Мода – це більше, ніж просто зовнішність, мода – це як ви себе почуваєте в тому чи іному образі і в тому чи іному одязі. Зовнішній вигляд впливає на вас, на ваше відношення до самого себе і те, як ви транслюєте себе у цей світ. Хочу показати вам приклади того, як модні образи піднімають ваш настрій, піднімають вашу впевненість, і ви задоволені тим, як ви виглядаєте і що ви транслюєте у цей світ. Тож іще один такий стереотип є розвінченим. Підсумовуємо. Мода впливає на наше життя дуже сильно, тому що через моду ми транслюємо те, що у нас всередині. Наступний міф, який також вартий вашої уваги, це те, що дорогі речі – це завжди про стиль.
Give us a show.
Ta-da.
В першу чергу, що вам потрібно зрозуміти, це те, що стиль не пов'язаний з ціною. Неважливо, скільки ви витрачаєте на одяг. Головне, як ви компонуєте і як ви співставляєте образи. Ось і все. Ви можете купити дорогу сумочку, ви можете купити дорогі брюки, сумку, ви можете купити речі і зробити образ за мільйон доларів, але він не буде виглядати на цю суму. А можна зробити образ за тисячу доларів, можна зробити образ із секонд-хенду, можна зробити образ із мас-маркету або з мінімальних цін і виглядати набагато краще, чим той образ, який зроблений за мільйон доларів. Ось так, дівчата. Тож, найголовніше, що вам потрібно зрозуміти, стиль не дорівнює ціні. Коли ви купуєте дорогі речі, ви повинні зрозуміти, що дорогі речі купуються не тому, що вони там всі офігеть які якісні, не тому, що вони якісь там супер класного рівня. А дорогі речі зазвичай купуються для того, щоб показати, скільки коштів у вашому гаманці, і на цьому все. Наприклад, коли ви купите якусь сумочку від українського бренду, то, звичайно, ніхто не знає, що це за бренд, скільки він коштує і так далі. Але ця сумка може виглядати дуже круто і незвичайно. А можете ту саму суму витратити на сумочку, наприклад, Prada, де зазвичай все в більшості із дермантина, або з якогось нейлону, або ще щось. Просто цей бренд популярний, відомий і всі його знають. І тут просто показується, скільки бабок у вашому кошельочку. Ось і все. Тож, якось так, переходимо з вами далі. Наступний міф, який, я вважаю, давно потрібно розвінчати, це те, що мода – це лише про одяг. І ні, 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 і ще раз ні. Мода, в першу чергу, це про вас в цілому, про те, як ви виглядаєте. І мода включає в себе вашу зачіску, ваш макіяж, аксесуари і в цілому, як ви себе поводите. Якщо ви навіть одягнете якийсь дорогий, крутий брендовий одяг, наприклад, у вас не помита голова, у вас жахлива зачіска, наприклад, відрісші корені, які ви не пофарбували, да? Макіяж якийсь там неактуальний, і ви не вмієте підкреслювати свої позитивні сторони, ви, наприклад, з грязними нігтями, там, наприклад, у вас неприємно пахне з рота, у вас, я не знаю, там ну не знаю, ще якісь речі, то е, вас дорогий одяг е, не врятує.
How did you know that?
І ви не будете виглядати модно, ну, якщо, звичайно, ви цього хочете. Тож мода – це про в цілому ваш образ, про вашу подачу, про вашу поведінку. Тож, підсумовуємо, мода – це комплексний підхід, який включає в себе все. Вашу зачіску, чистоплотність, макіяж, аксесуари, вашу самоподачу. Ось так, дівчатка, ось так. Наступний популярний міф про моду – це якщо ти не слідкуєш за всіми трендами, то ти не в моді. Come on, дівчата, давайте будемо чесними, ми живемо в час, де fast fashion. І взагалі, в принципі, не можна слідкувати за всіми трендами, та й взагалі нам це не потрібно. Мода, в першу чергу, це про самовираження, а не про тупе слідкування за всіми трендами і бути жертвами маркетологів і просто скуповувати весь шмот, це не значить виглядати модно. В першу чергу, коли ви бачите якийсь тренд, вам потрібно розуміти, перше, чи будете цю річ ви носити, коли вона перестане бути трендовою. Друге, чи зможете ви зробити три-п'ять образів із цією річчю? І третє, чи ця річ підходить під ваш стиль життя? Якщо ви будете слідкувати ось цим трьом пунктам, коли ви купуєте якусь трендову або взагалі любу річ, то вам буде простіше і ви не будете мати в своєму гардеробі речей, яких ви просто не носите або які ви просто одягнули один раз і не знаєте, куди їх носити.
You dress like shit!
Тож підсумовуємо, найголовніше, що вам потрібно зрозуміти, це те, що не потрібно слідкувати за всіми трендами, потрібно просто вибирати і носити те, що подобається вам і те, що вам личить. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку або дізлайк цьому відео, написати коментар, який саме стереотип заважає тобі виглядати сьогодні стильно і модно. Також буду рада вас бачити на своїй сторінці в інстаграмі, там я також розповідаю про красу, про моду і про своє буденне життя. До зустрічі в наступному відео. Цілую, обіймаю. Бувайте!